Всім привіт, друзі! З вами я, Нубік під іменем Frun4ik. І як ви помните, в минулій серії ми з вами відкривали гігантського кріпера із лакі блока. Але сьогодні я думав продовжити відкривати його далі, що ми якби сьогодні і зробимо. Але я замітив то, що, по-перше, очі в нього стали червоними, а по-друге, він з'їв всі ловушки, які були там. Тобто цей кріпер, він виявляється живий. І ми сьогодні все-таки знаємо, що знаходиться в нього в голові, бо, як ви пам'ятаєте, ще в минулій серії ми замітили в нього на голові стекло, і ми дуже хочемо знати, що там. Так що я рекомендую, щоб ми зараз з вами взяли чуть-чуть блоків, ендерперлів і давайте броню. Так, ребята, я вже взяв повний свій комплект. Так що зараз ми піднімемося на голову цього велетенського огурця. Так, ну де ми будемо тоді з вами строїтись? Давайте прямо тут от спереду. Давайте строїмося. Я думаю, що цього буде достатньо. І давайте кидаємо Ender Pearl. О, дивіться, ребята, я зачепився за його рот, нічого собі. Так, а як би нам тепер тут не впасти би так? А ну-ка, оп, все, я поставив блок. Тепер нам би треба тут побудувати невеличку платформу, щоб ми з вами звідси не впали. Так, а тепер нам треба зробити отут от таку от підйомну штуку. Тоді піднімемося. Дивіться, я бачу стекло, ребята. Так, мені щось страшно, давайте. Акуратненько підходимо. А ну-ка. Получи, получи! Так, ребята, а тут наверху нікого нема. О, дивіться, ребята, там ослік! Стоп! Тут є ще один кріпер! Ребята, дивіться, там такий же огурець, який напав на мене перед тим, як тут появився вот такий вот гігантський огурець із лакі блоків. Ай, ребята, нет! Блін, а я уничтожился об землю. Нет, ну ви бачили, там він, цей кріпер дурацький, похитив ослика. Ну все, ребята, я злий. Нам надо вернути цього ослика. Ну хоча я думаю, що цей кріпер мирний. Так що давайте ми попробуємо договоритись. Так, ламаємо тут блок. Ей, огурець, давай-ка дружити. О, дивіться, він мирний. О, нет! Блін, ребята, він ніфіга не мирний. Він дуже ще й злий, надо тікати. Блін, а, ребята, я розбився об стінку.
Ви бачили, який він сильний? Так нечесно, він сильніший за мене. Ну що, тоді треба щось рішати. Блін, в мене, правда, вже нема ресурсів, але зато в мене є лава. Хоча якщо я розіллю там лаву, то це затопить осліка. Блін, тут це не варіант, значить. Тоді мені треба взяти земельку і простроїтись туди обратно, щоб забрати мої ресурси. Так, давайте строїтись будемо вот звідси. І ми зараз з вами спасемо осліка. Як мінімум, я на це надіюсь. Ви, ребята, зі мною? Я думаю, що да. Так що давайте отомстим за осліка. Так, ми вже піднялись, так що будемо тоді підніматись наверх, тільки зараз треба бути тихим, а то цей злий огурець мене зараз ще замітить. Дивіться, ребята. Я, до речі, ще що замітив, там біля нього якийсь сундук. І нам треба би знати, що всередині того сундука. Так що давайте тоді тихесенько треба якось зараз буде спуститись. А ну-ка. Так, раз блок. Так, це ламаємо. Два блок. Ой, блок не поставився. Так, тихо. Ой. Блін, ребят, він мене замітив. Получай, лошара, получай, ха-ха. Ти нічого не можеш зробити. Та блін, він, ребята, лізе до мене. Та відстань. Все, ми від нього огородились. Тепер ми можемо пробратись з вами вот сюди і подивитись, що всередині сундука. Блін, ребята! О, тут собачки появились, собачки, бийте його, бийте цю лошару. А я поки що незамітно втечу. Блін, я не зміг втекти. Що, ребята, робити? Блін, він же зараз знищить всіх моїх собачок, треба їх спасати. Давайте тоді візьмемо алмазний меч, блоків і на сей раз лаву. Я, правда, не думаю, що мені цього хватить, так що, як ви пам'ятаєте, ми якось зробили тут невеличку заначку. Давайте візьмемо чуть-чуть і зробимо із цього броню. Давайте золотий нагрудник, золоті штани, золоті ботинки і золоту шапочку. А що лишилось, переробимо обратно в золоті блоки. Давайте закриємо нашу ничку, щоб про неї ніхто не знав. І вдінемо броню, і будемо вже якби нападати. Так, тільки зараз головне, щоб цей дурацький огурець нас не замітив і щоб ми його подожгли лавою. Так, ми вже простроїлись. Так, блін, дивіться, яка ця рожа цього кріпера страшна, правда? Ну ладно, нічого страшного. Так. О, тут моя броня вже є. Давайте я. А, вон і так є броня. Нічого. Так, ладно. Вот, ребят, цей огурець. Нам надо, правда, відгородити осліка, щоб його не сожгли. Так, тільки як би нам це зробити? У мене є ідея. Давайте тоді розольємо лаву в цьому кутику. Га, лошара. Получай, блін, ребята, він щось не хоче згорати. Давайте-ка Давайте-ка тут тоді. О, ребята, він поджогся. Ха, лошара, лошара. Нет, ослик, не умирай, нет. Блин, ребята, ослик умер. Ну ладно, зато тепер то я точно зможу отомстить цьому дурацькому кріперу за ослика. Блін, ребята, він якийсь сильно живучий! Він мене столкнув! Нет! Все-таки в нас не вийшло його знищити, але, як ви пам'ятаєте, я там замітив сундук. Так що давайте ми зараз з вами подивимося, що знаходиться всередині того сундука. Візьмемо самі потрібні мені ресурси, і ми з вами вже будемо йти туди. Давайте з'їдаємо яблучко і починаємо строїтись наверх. Так, а ну-ка, проходимо цю дурацьку рожу цього огурця. Так, і дивіться, вот цей гігантський кріпер. Так, ой, ребята, він мене, походу, замітив, хоча ні. Він мене ніфіга не замітив. Зараз я закрию, і він мене не буде бачити. Ляшара! А він ще горить, прикиньте. Ну ладно, це не так важно. Нам треба знати, де знаходиться цей самий сундук. Ага, значить, вот. Получається, нам треба обійти всю цю схемку. Тільки як би обійти? Не знаю, якщо тут пригнути, я можу не встигнути поставити блок і розбитись. Так що давайте ми з'їмо яблучко і попробуємо це зробити. Хоча ні. Давайте все-таки обійдемо все це діло. А ну-ка. А ну-ка, тут давайте, тут. Хоча, в принципі, тут вже можна спригнути, бо тут невеличка висота. Давайте тут запаркуримо. Нічого собі, який я крутий. І давайте тут акуратненько. Будемо економити блоки. Хоча у нас їх багато, в принципі, не треба економити, да. Давайте-ка, по-моєму, сундук має бути десь тут. Ой. А, ребята, там ловушка! Блин, ребята, я уничтожился об цю ловушку. Мені здається, що кріпер мене замітив. Так, ребята, я вже вернувся обратно. Давайте з'їдимо ще одну золоту яблучко. Вони дуже вкусні. Так, тут я зламав вже блок. Це значить, що сундук десь тут. О, ребята, все. Оці от радужні блоки. Так. О, ребята, я бачу сундук. Давайте. Тихо, тихо, тихо. Що він мене не замітив? А ну-ка, давайте поставимо блок, щоб не впасти. Ой, ребят, він, походу, мене замітив. Іди нафіг, ляшара дурацька. Так, ну що? Блін, а як мені відкрити сундук? Я ж тут на один блок поставив. Ну ладно, давайте тоді. Відкриємо сундук. Нічого собі, ребят, дивіться, скільки тут золота. Нам треба забрати все золото звідси. Нам треба все забрати. Блін, ну, блін, ребята, надо тікати тепер. Так, тепер надо тікати. Блін, ребята, він мене уничтожив. Ну так нечесно вообще, ребята. Ну так, ну це несправедливо. Блін, я знов потеряв всі свої вещи. Ну ладно, ребята, я думаю, що на цьому я буду закінчувати. І в наступній серії ми з вами точно отомстим цьому дурацькому огурцю, щоб він точно знав, хто тут самий крутий. Ну а на цьому я вже, як я казав, буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дивіться мої минулі відео, якщо ви їх не дивились. І все, я вам бажаю всього самого найкращого. Всім пока.